Карти, які я предлагаю вам взяти. Башня бомб тролей. Це дуже прикольна ігра. Ви проходите собі, вам можуть дати бомбу. Через два лісі у вас бомба останеться, то ви здохнете. Ще що я вам можу предложити? Оце тайкун. Він дуже прикольний. Там ти можеш відкрити, ну, сундучки знайти всякі. Ну і потім, коротше, ну, це тайкун. Уменьшаться или спрятаться и искать. Це така гра, там, де, ну, хтось стається искателем, а хтось спрятатись. От, типу, ви там зробили спрятатись, ви можете зробитись маленькому і десь спрятатись. Ну, більше я вам нічого не предложу. І башня везучих блоків. Так що давайте всім пока.